Ну, по-перше, така дивна історія, ну, вона не дивна, вона очікувана, але не вперше таке стається, але, можливо, в такому <clears throat> таке плече вперше взяв російський безпілотник, який залетів на територію Молдови, ну, а звідти вже полетів, ну, з півдня там Одещини на Молдову, і звідти полетів вже в західній області нашої держави. <clears throat> Як це можна розцінити? Та Молдова не країна НАТО, не країна Європейського Союзу, але в будь-якому разі це країна, це не Україна, Росія не веде війну проти Молдови де-факто, та й, напевно, де юре також. І так далі можна залітати в Румунію, далі можна, напевне, ну вже і через Польщу вони літали. Як тут можна протидіяти Росії? Ну, можливо, банально збивати ці шахеди на території Молдови?
Для того, щоб збивати шахеди на території Молдови, треба мати систему протиповітряної оборони. Це найслабша ланка оборони Молдови на сьогодні. Хоча, чесно кажучи, в відтінках слабкості я слабо розбираюся, але в суб'єктивних, скажімо, причинах Молдови на сьогоднішній день з безпекою все достатньо складно. І слава Богу, що в неї є два сусіди, між якими затиснута Молдова, в цьому випадку це їх плюс, хоча це несе купу мінусів в мирний час, між Україною і Румунією обидві держави, які не зацікавлені в тому, щоб Молдова наразі пала як держава, і відповідно зараз прикривають собою і захищають. Румунія більш рішуче налаштована після того, як там зальоти були на території, вони вже підтягнули систему протиповітряної оборони, і вони сказали чітко, що будуть збивати будь-що, що залетить на їх територію. У Молдові такої можливості, на жаль, немає. І Росія цим користується. Вони провокують, вони розширюють поле можливого. Більш того, кожен ж такий прольот – це ж засвіт того, як системи будуть реагувати, як система буде передавати сигнал. Тобто з'явився об'єкт, його помітили, не помітили. Перша зарубка. Скільки ланок пройшов цей сигнал, поки повідомили воєнно-політичному керівництву нагору? Скільки часу пройшло, поки вагалися, не вагалися? Хто приймав рішення, на якому етапі? Які обговорення після цього були? Скільки часу на реакцію? Це прощупування. Росія таким чином прощупує Молдову. І я думаю, що вони це роблять неспроста і з, ну, не сказати, що прям з тривогою, але з занепокоєнням. Я чекаю 28-29 число, тому що, мені здається, це не буде виключно про Придністров'я. Це може бути перший крок до реалізації плану по дестабілізації, хаотизації ситуації в Молдові. Це просто багатоходівка, яка може запускатися з Придністров'я.